Ну приберіть же хтось цю лаву. Згоден з тобою, нехай її хтось прибере, тому що через неї тут спекотньо.
Постривайте, а звідки вона взагалі тут з'явилася?
А цього ми не знаємо, ми думали, ти її розлив.
Та ні, навіщо мені треба це робити?
О, ну якщо ти вже тут, може, ти її прибереш?
Ну, не знаю, вона мені не заважає, якщо хочете, самі її прибирайте.
А, не заважай вона тобі, ну тоді тримай.
Ей, ви чого мене в лаву скинув? Я не зрозумів, постривайте, ну а де це я?
Хлопці, куди він провалився? Ей, ей, кого ти не чуєш?
Я ось одного зрозуміти не можу, це типу якесь сховище? Я дійсно впевнений, що тут хтось зберігає діаманти. Або все ж таки це шахта така, хоча невже такі шахти існують. А давайте спробуємо добути діамантовий блок і дивіться, друзі, я можу їх добувати нескінченно, як ви бачите. О, також тут є діамантова руда, я не знаю, що вона тут робить, тут повсюди діамантові блоки. І тільки в цьому місці діамантова руда. Давайте також спробуємо її добути і подивитися, що станеться. Випадають діаманти і постривайте, ну скриня.
Вибачте, хлопці, це все через мене, тепер кавуна ми ніколи не повернемо. Це дійсно через тебе, без кавуна ми не впораємося, зрозумів? Ну все, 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 не кричіть, будь ласка.
А що ж в цій скрині знаходиться? Давайте, друзі, подивимося з вами. І ви тільки но подивіться, нічого собі. Деякі з цих речей я розумію. Ну ось, наприклад, є лопата, сокира, кайло, меч. А все інше трохи не розумію, тому давайте спочатку все це заберемо і спробуємо якось піднятися нагору. А я вже, до речі, знаю як. Давайте заберемо декілька діамантових блоків. І зараз спробуємо за допомогою них прибрати цю лаву. Беремо діамантовий блок, ставимо один тут, другий тут, третій і четвертий.
Подивіться, лава зникла, що це за магія?
І все, що нам залишилося, це просто зламати ці діамантові блоки. І нарешті звідси вибратися. Давайте поставимо драбину і готово. О, селяни.
Він живий, хлопці, він живий, ура!
Та навіщо ж так кричати? Так, я живий.
А як ти під лавою зміг стільки часу протриматися?
Ой, селяни, це дуже довга історія, тому спускайтеся до мене, я вам зараз все покажу. І ви одразу зрозумієте, як я зміг стільки часу там протриматися. Давайте зламаємо, до речі, ще ці таблички, щоб побудувати гарну драбину.
Постривайте, тобто весь цей час під нашим селом було багато діамантів і ми про це не знали? Схоже на те, тепер ми мільйонери.
Ну, як сказати, ми все ж таки я знайшов цю шахту, тому вона моя.
Ей, кавун, так не можна, а якби не ми, ти б взагалі б не стрибнув в ту лаву.
Ну що ж, до речі, теж вірно. Ну тоді ці діаманти ми поділимо, добувайте скільки захочете.
А що, до речі, ще тут є?
А, ну до речі, тут була ще скриня, в ній були речі, але ті речі я точно забираю собі.
Ну і забирай, нам взагалі не важливо, що там було, головне, що в нас багато діамантів.
Ну що ж, ви можете тут сидіти або підніматися разом зі мною, а я просто хочу перевірити деякі речі, які я взяв в скрині.
Ну що ж, звучить цікаво, ці діаманти точно повинні стати моїми. Але вони мені їх не віддадуть просто так, треба щось вигадати, якусь хитрість.
Це, друзі, золота вибухівка, і давайте спробуємо її кинути, не знаю, наприклад, ось туди і подивимося на ефект. Мені здається, все перетвориться в золото і, до речі, ні. Постривайте, ну, друзі, здається, я зрозумів. Дивіться, друзі, ми кидаємо цю вибухівку в моба, наприклад, в цю корівку. Я, до речі, і себе знищив, і її, але добре. Головне те, що коли ми знищуємо моба, з нього випадають золоті злитки, і мені треба дещо перевірити, це буде цікаво. Але спочатку треба всі інші речі забрати.
Ей, хто-небудь допоможіть мені, я загубився. Не зрозумів це, хто там кричить, а ну, хлопці, давайте піднімемося.
Я не зрозумів, а що у вас тут відбувається і постривайте, а це хто?
Ну я хто, дитина, здається.
Дитино, а ти що тут робиш в нашому селі?
Я загубився, я не можу знайти свій дім, на жаль, допоможіть мені.
Ну добре, добре, все, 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 не плач, ми поки що потурбуємося про тебе. Поки ти не знайдеш свій дім. До речі, а ти далеко звідси живеш?
Я не пам'ятаю.
Ну все, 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 заспокойся, все буде добре. Зараз селяни поки тебе заспокоять, а мені треба відійти. Так, селяни, ви ж заспокоїте його?
Ну, як сказати, ми спробуємо.
Ну ось і добре. О, до речі, друзі, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Тому якщо вам подобаються мої відео, вони цікаві, обов'язково зараз поставте лайк, щоб підтримати мене. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, тому що кожні 100 лайків піднімає настрій на 1%. А гарний настрій — це що? Це, звичайно, класні відео, тому, друзі, обов'язково поставте лайк. Давайте спробуємо набрати на цьому відео 3000 лайків, і тоді я буду найщасливішою людиною у світі. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. Ну що ж, друзі, а тепер, як і обіцяв, давайте перевіримо цю золоту вибухівку на великій кількості мобів. Ви тільки не подивіться, скільки тут курчат. Наша з вами мета зараз залізти на дерево і приблизно звідси кинути вибухівку. Давайте, друзі, кидаємо, і зараз щось станеться. Зараз точно щось станеться. Подивіться, друзі, скільки ж там золота. Мені навіть цікаво, скільки тому. Відкриваємо і забираємо його. Також, звичайно, багато тут м'яса, але мене цікавить саме золото. І ви не повірите, але я назбирав приблизно 160 золотих злитків. Тобто так, ця вибухівка, вона нікого не перетворює на золото, але коли за допомогою неї ти когось знищуєш, а з цієї тварини випадає золото. Тому я вважаю це круто.
Ну все, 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 ми тебе зараз заспокоїмо, ходімо разом з нами. Вау, як же тут все ж таки гарно.
Я не зрозумів, а куди ділися всі селяни? А, друзі, здається, вони тут не зрозумів, а навіщо ви дитину сюди привели?
А що в цьому такого?
Ну я вважав, що це місце залишиться нашим секретом.
Кавун, ну це ж дитина, ну чого ти?
Ну добре, добре. О, до речі, маленький селян, диви, що в мене є, тримай діамант.
Ось, знаєте, ось коли мені ось ця людина дала тільки що діамант.
Можеш називати мене просто кавуном.
Так, коли кавун мені дав діамант, в мене настрій трохи став краще.
Ну це і логічно, це у всіх так працює.
А можеш мені ще декілька діамантів дати, будь ласка?
Ні, ну якщо декілька, ось в мене ще 5 є, тому забирай, все, більше я тобі не дам.
А можна я тут трохи часу побуду? Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ну що ж, добре, тільки нічого тут не чіпай.
Звичайно, звичайно.
Селяна, тепер давайте піднімемося, мені треба з вами побалакати. Ви ж розумієте, нам треба зайнятися пошуками його батьків.
Так, але де їх шукати? Ось скажи мені, де?
Згоден, він навіть нічого не сказав про свій дім, він не знає навіть, де він знаходиться, в якому боці. Але ж ця дитина також не може вічно жити з нами.
Ну, кавун, якщо треба буде, нехай все ж таки живе.
Ну, звичайно, ми ж його не виженемо звідси, але в ідеалі все одно треба знайти його батьків.
Ну нарешті я тут дуже навіть добре, перша частина плану виконана, тепер треба якось вкрасти всі ці діаманти. Ну добре, зараз вигадаю якийсь ще план. Ну а що, бути дитиною круто, тобі всі довіряють. Вони ніколи не здогадаються, що я насправді бандит.
Давайте так, я піду зараз з села, мені треба там ще дещо перевірити, а ви поки подумайте, як ми можемо знайти його батьків.
Ну добре, домовилися.
Ось знаєте, друзі, у світі Майнкрафта я бачив діамантові інструменти, райдужні інструменти, але діамантово-райдужні ніколи не бачив. Тобто подивіться на цей меч, він і діамантовий, і райдужний. Це супер дивно. Давайте спробуємо за допомогою нього когось знищити, це було круто. Слухайте, а в мене також є, звичайно, і кайло таке ж саме. Діамантове райдужне, і сокира, і лопата, і навіть лук. Ось з лука хочу постріляти. Так, вівця, йди сюди, йди сюди. Вау, це було дійсно гарно. А також є діамантово-райдужний щит. О, друзі, здається, в мене з'явилася ідея. Слухай, малеча, а ти хоча б пам'ятаєш, з якого боку ти сюди прийшов?
А, так, зараз, зараз, почекайте, не давіть на мене, добре.
Ні, ну ми не дав на тебе, просто скажи, а з якої сторони ти прийшов? Звідти, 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 ну скажи.
Я згадав, зі сторони болота, точно.
Ну що ж, добре, можеш далі розважатися, я спробую зі сторони болота щось знайти. В моєму розумінні, якщо це селян дитина, він повинен жити десь в селі якомусь, з іншими селянами, тому ми зараз спробуємо і знайти це село. А ось, до речі, болото, і мені треба прямувати прямо.
Слухайте, селяни, тепер ви несете за мене відповідальність, і я хотів у вас запитати, а можна мені трохи піти погуляти? Погуляти? Ну так, добре, звичайно, тільки далеко від села не відходь, щоб ти знову не загубився. Дякую вам.
Я вже відійшов достатньо далеко від села і трохи втомився, тому знаєте, що ми зараз будемо робити? Звичайно, знаєте, ми будемо і далі перевіряти ці речі, які я знайшов в скрині. І в мене є ось така діамантова вибухівка з знаком долара. Ну що ж, друзі, підпалимо її і дивимося зараз на наслідки. Що станеться, тільки, напевно, треба було відійти. Ого, нічого собі.
Тобто постривайте, за допомогою неї я можу повністю змінити наше село на діамантове. Але це все не важливо, тому що в мене є ще одна діамантова вибухівка. І виглядає вона трохи більш небезпечно, особливо <laughs> цей напис, друзі, тут написано «ні». Тобто, напевно, її не треба підпалювати, а ми це зробимо. Але перед цим, друзі, відкрито коментарі та напишіть, чи граєте ви у Майнкрафт, або може грали колись. Тобто так, друзі, просто відкрито коментарі та напишіть, чи грали ви колись у Майнкрафт, або може граєте зараз. І якщо граєте, напишіть, скільки часу ви в нього граєте. Я, напевно, років 6 або 7, щось типу такого. Ну а ви в коментарях напишіть свою відповідь на це запитання. А тепер, друзі, як і обіцяв, просто підпалимо та одразу відходимо, тому що вона ж небезпечна, я просто не знаю, що зараз станеться. Постривайте, вона кудись зникла і діамантові блоки випадають, щось тут. О, точно не те, я застряг. Кайло знадобилося мені. Так, друзі, кайло діамантового райдужне знадобилося. Так, а як тепер звідси вибиратися, друзі? Я застряг в діамантових блоках. Намагаюся їх добувати, друзі, одразу по декілька, як ви бачите. Фух, нарешті я вибрався і готовий вам це показати. Подивіться, скільки там діамантових блоків, що це взагалі за скульптура така? Це найдивніше, що я коли-небудь бачив у Майнкрафті. Тут тисячі або, можливо, навіть десятки тисяч діамантових блоків, які, звичайно, можна добувати, але, як ви розумієте, це буде не так і легко. Тому що, щоб їх добути, треба лізти дуже-дуже високо.
Ну що ж, майже готово. Тільки тепер цю яму з павутиною треба якось замаскувати, а потім змусити селянів та кавуна стрибнути туди, але ж як?
Напевно, єдине, що я не перевіряв з цих речей, це сокира. Давайте подивимося. Слухайте, ну вона ламає, звичайно, дерево з райдужним ефектом, але якось повільно, мені здається. А що буде робити лопата? О, лопата одразу добуває багато-багато блоків, друзі. І слухайте, якось йти вперед та шукати село цієї дитини я не хочу. Може, займуся цим завтра, а поки давайте повертатися в село. Ей, чому ви такі сумні всі?
Селяни не хочуть йти зі мною плавати.
Селяни, ви чого, могли б і піти з ним покупатися, тому що за ним треба доглядати.
Та поки що не хочемо, кавун, ти бачив, скільки там діамантів в нас.
Ну так, розумію, ви зайняті діамантами.
Слухай, може, ти зі мною підеш покупаєшся трохи?
А давай спочатку я тобі дещо покажу, а потім ми вже всі разом підемо, добре?
О, ну давай, мене такий варіант влаштовує.
Дивіться, селяни, що в мене є. В мене є ось така діамантова вибухівка.
І заради неї ти нас сюди привів?
Ну, звичайно, ви просто не знаєте, що вона може зробити.
Ну тоді показуй швидше, тому що я не хочу тут довго стояти.
Ну нічого страшного, почекайте хвилину, а потім вже повернетеся в сховище діамантів. Дивіться, ми ось таким чином підпалюємо і зараз буде вибух, але вибух буде крутим, тому що він перетворює все на діамантові блоки. Як вам?
Я ось зараз так подумав, а куди нам ці діамантові блоки витрачати? В нас їх просто нескінченно.
А до речі, я про це не думав, але це просто прикольно, коли в тебе їх багато, ось і все.
Добре, хлопці, ви сидіть тут, а ми Втрьох підемо покупаємося.
Ось, все правильно, забирайте цього селяна та йдіть. Насправді цього маленького селяна мені так шкода. Він загубився, не знає, де його дім, де його батьки.
Ну, кавуна, ми в свою чергу можемо хоча б подбати про нього, ось і все.
Ні, ну подбати ми можемо, але це все одно не те.
Я боюся туди перший стрибати, стрибніть ви спочатку. Хе-хе, ну добре, добре, зараз. А ну, селян, давай за мною ось так. Стоп, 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 що це? Що це за павутина? Ні. Ну що ж, два готово, залишилося ще шість. Ей, випустіть нас звідси хтось, що це за паска така?
Знаєте, я вважаю, що нам наше сховище треба якось захистити, ну хоча б двері якісь поставити броньовані.
Ось тут, кавун, ми з тобою згодні, вигадай щось.
Матеріалів купа, тому, звичайно, вигадаю.
Пробачте, пробачте, але ви можете допомогти, там селяни тонуть.
В якому сенсі, де вони тонуть?
Ходімо, покажу.
Слухайте, селяни, ви ж впораєтеся, врятуйте їх, все ж таки вас п'ятеро, а їх там двоє.
Звичайно, звичайно, кавун, ми впораємося, не треба залишати наше сховище ось так, щоб за ним ніхто не приглядав. Тому ми зараз підемо і швидесенько повернемося. Ти побудуй броньовані двері.
Добре, домовилися. До речі, друзі, ви помітили, які селяни сьогодні весь день здивовані через це сховище. Давно я такими їх не бачив, але ж дивіться, що я вигадав. Нам спочатку треба все тут зламати, я маю на увазі цю драбину. І ми її перенесемо трохи в інше місце. Я не хочу залишати ось так вхід в цей бункер, точніше в це сховище, тому давайте закриємо все. Йдемо тепер в мій будинок. І вже тут ми зробимо вхід в це сховище.
Вони там, вони там під водою, рятуйте їх! Зараз подивимося, хлопці, ви там, ви там, де ви там, хлопці? Не зрозумів, що це? І ти сюди. Стоп, хлопці, не стрибайте, чому ви всі сюди стрибаєте? Ну нарешті залишився тільки кавун, і всі діаманти після цього стануть моїми. Рятуйте, рятуйте нас! Хлопці, мені здається, що через цю воду нас точно ніхто не почує. Просто треба сподіватися, що кавун хоча б сюди не впаде і здогадається, що ми тут, і врятує нас.
Ну що ж, друзі, дивіться, я взяв звичайне діамантове кайло, також діамантову лопату і починаємо ось так копати вниз. Вирішив не використовувати діамантово-райдужні ось ці речі через те, що з ними буде складно це зробити, тому що вони одразу багато-багато блоків ламають. Ну і дивіться, все, що нам залишилося, це просто ось таким чином обережненько, нікуди не поспішаючи копати. І ви не повірите, але ми зараз опинимося прямо всередині нашого діамантового сховища. О, дивіться, друзі, вже знайшов діамантові блоки і готово, бачите, все готово, ми всередині. Тут я вже, як ви бачите, поставив блоки трави, тому все нормально. А тут залишилося поставити драбини, щоб можна було спокійно і спускатися, і підніматися. Ось так, друзі, подивіться. І про всяк випадок, друзі, встановлюємо тут ось такий спеціальний люк. Так, друзі, секретний люк. На нього можна поставити, наприклад, ось цю тумбу. О, подивіться, готово.
Кавун, кавун, ти Це терміново.
Що там вже сталося? Ходімо подивимося. О, слухай, а де всі інші селяни?
А вони тонуть, вони там просто тонуть, їм потрібна допомога.
Постривай, що одразу всі тонуть, вони ж всі вміють плавати, я нічого не розумію.
Я не знаю, а вони тонуть, ходімо швидше до них.
Ну і де вони? Я їх тут просто не бачу. Як тут взагалі можна втонути? Тут навіть глибини нормальної немає. Ну і тут, до речі, також. Ні, ну тут, звичайно, вже є, але все одно. В цих калюжах точно не втонеш.
А вони ось там, подивись.
Що, хочеш сказати тут? Одразу всі? Ей, селяни, ви тут де? Стоп, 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 не зрозумів! О, не зрозумів, що це? Що це було тільки що?
І ти також потрапив в пастку.
Ей, стоп, тут павутина, я не зрозумів, це ось той маленький селян зробив.
Так, кавун, це він.
Ну, в нього і жарти, ну добре. Зараз спробуємо звідси якось вибратися.
Я не очікував, що спрацює, але спрацював. Все ж таки дітям дійсно довіряють більше. Наскільки я пам'ятаю, десь тут повинно бути сховище. Вони його замаскували чи що? Добре, зараз зроблю огляд цього місця і 100% його знайду.
Так, добре, селяни, не хвилюйтеся, пам'ятаєте, в мене була скриня в сховищі, а там були речі деякі, про які я вам вже казав.
Постривай, тобто ти зможеш нас звідси дістати?
Спробуй, спробуй, ось дивіться, павутину треба ломати за допомогою цього меча, як ви бачите, ломається вона достатньо швидко. Так, ще ось там якось треба зламати дуже навіть добре, а тепер беремо кайло і дивіться, мені треба просто зламати ці таблички і все, тепер ми можемо за допомогою цієї води спокійнесенько підніматися. Так, це повільно, але вдало. Фух, нарешті, не така і складна, знаєте, ця пастка. Зроблена, звичайно, професійно, аж не віриться, що маленький селян міг таке зробити. Але бачите, з нами все нормально, тому, селян, давайте повертатися в село і зараз скажемо цьому маленькому селяну, щоб він більше так не робив, щоб більше таким не займався. А ось я вже його там бачу. Постривайте, постривайте, селяни, він там щось робить. Тихо, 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 спостерігаємо.
Фу, в цьому костюмі взагалі якось незручно, треба його зняти, тому що я вже втомився в ньому ходити весь день.
О, ось так набагато краще.
Не зрозумів, селяни, селяни, ви це також тільки що бачили?
Так, це ніяка не дитина, це доросла людина, але як, я нічого не розумію.
Та я також серйозно нічого не розумію. Слухайте, мені це нагадує... Бандита, точно, ловіть, ловіть його швидше. А ну йди сюди до нас.
Стоп, як ви вибралися?
Дарма ти так з нами.
Постривай, постривай, що ти робиш?
Ставимо клітку і готово. Ну а тепер можеш вже все розповідати.
Ви чого такі злі на мене?
Дійсно, чому ж ми на нього такі злі? Представився дитиною нам, уявляєте собі? Слухай, тобі взагалі не соромно?
Ні, я ж хотів ваші діаманти отримати, і Будь-якою ціною мені взагалі все одно було, що робити.
А міг спокійно підійти, я б тобі дав там, не знаю, діамантів 10.
А 10 це мало, я хотів отримати абсолютно всі.
Ну і що тепер? Ти отримав абсолютно всі діаманти.
Ну не отримав, але ж план все ж таки спрацював, просто я погану пастку зробив. Треба було поставити ще більше павутини, я думав про це, але часу було мало.
Слухайте, селяни, ось що тепер ми будемо з ним робити?
Ой, не знаю, кавун, треба, напевно, викликати поліцію, нехай вона займається їм. Я навіть не знаю, як він взагалі до цього здогадався.
Ось і я не знаю, але план дійсно геніальний. Що, що, а я в останню, ну послухайте, друзі, дійсно в останню чергу думав, що ця дитина, яку ми бачили, що це бандит, це дійсно геніальний план. Але робити так, звичайно, не треба було і не можна взагалі так робити.
Ось якби я все зробив правильно, ви б зараз мені нічого такого не казали, тому що б сиділи в пастці і все.
Мрій про це далі, селяни, давайте викликайте поліцію, нехай вона його забирає.
Постривайте, так я ж навіть нічого не вкрав, мене у в'язницю не посадять.
Теж вірно, але ти зробив пастку для нас і потім ще й спровокував нас туди всіх стрибнути і хотів, щоб ми там залишилися назавжди. Ось за це ти і будеш сидіти у в'язниці.
Ну не треба, не треба, чого ви так одразу?
А я все ж таки вважаю, що треба. І я навіть сперечатися не збираюся з приводу цього, тому що це все все одно марно.
Кавун, ми викликали поліцію, вона вже їде.
Ну і добре, до речі, селяни, потім <laughs> нагадайте мені, щоб я вам розповів, як попасти в наше сховище.
А чого ж ти, розповідай мені, я коли з в'язниці виберуся, обов'язково повернуся.
Ага, ще чого, нічого я при тобі розповідати селянам не буду. Але як ви бачите, так, я його замаскував, тепер, ну, в нього навряд чи можна ось так просто попасти.
Можна, я просто ґрунт зламаю і все.
Логічно, дякую, що це сказав. Точно, треба буде ще якийсь додатковий захист вигадати. Якісь захисні блоки там поставити, ось і все.
Ну навіщо я це взагалі сказав?
Ну нічого страшного, зате ти нам допоміг. Тепер зроблю ще більш крутіший захист для цього сховища, ось і все. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. А також натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. Так, друзі, дивіться, як вони, звичайно, також цікаві. І обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб підтримати мене. З вами був я, Кавун. Всім до побачення.